Мої тендітні, чуйні, чутливі, чарівні раки. Привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось на таро, що вам принесе жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, загадуйте себе і давайте швидше подивимось. Ми сьогодні будемо дивитися на трьох різних колодах, плюс вже знайомий вам оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Тож давайте подивимось, місяць обіцяє бути цікавим, оскільки він розпочинається у нас ще з затемнення. Давайте подивимось, раки, що принесе вам цей жовтень. Дев'ятка кубків. <laughs> Ну що може бути краще? Дуже прекрасний початок розкладу. Раки, до речі, з вас лайк. <laughs> Дуже буду вам вдячна за лайки, підписки, коментарі від п'яти до семи слів. Мені це дуже приємно, це сприяє просуванню мого каналу, якщо вам подобається контент на моєму каналі і ви б хотіли бачити мої розклади і взагалі мене на YouTube частіше. Я вам дуже вдячна. А ми продовжуємо. Так, прекрасний початок розкладу. Раки – це у нас почуття комфорту, почуття такого наповнення, стабільності. Це почуття, коли у вас все добре. Може, раки, якась мрія ваша здійснитися. Карта просто прекрасна. Це у нас карта, коли, можливо, це буде якесь свято, або ви якусь виставку відвідаєте, це може бути дегустація чогось, щось ви будете розглядати, чи парфуми якісь, до речі, для себе обирати по цій карті. Для себе я, до речі, розкладала, і в мене це програлося, так я обирала парфуми, дивилася, мені було цікаво, як на тиждень це програється. І дивіться, раки, карта взагалі прекрасна. Це у нас карта добробуту, комфорту душевного, рівноваги. Тим паче, я знаю, що вересень, особливо друга половина, була така дуже емоційна. Тут ви нарешті можете видихнути і відчути, що вам комфортно. Комфортно у своєму просторі. Можливо, ви якось налагодите простір навколо себе, чи якось обновите якусь атмосферу у своїй кімнаті, зробите її більш комфортнішою. По цій карті це не те, щоб переїзд чи щось таке кардинальне, але це коли ви рухаєтеся і почуваєте себе комфортніше, і рухаєтеся до покращення і до комфорту, і вже зовсім скоро і будете готові ділитися цим внутрішнім наповненням з кимось. Але карта це прям прекрасно. Ви будете собою задоволені на початку місяця і своїм станом. Раки, для вас прекрасний місяць. Карта колісниці, я так сказала, це не переїзд, а можливо це й буде поїздка, переміщення, Можливо, ви їдете в якусь комфортну відпустку, в якесь комфортне місце, в якийсь дуже хороший готель. Чи ви взагалі розумієте, що ви тепер стоїте на порозі нового етапу і у вас починається новий етап у житті. І він такий набагато комфортніший. Ви заспокоїли свої якісь емоції, ви відчуваєте контроль над своїми емоціями, тому що колісниця – це коли ви берете кермо вашого життя, ви сідаєте за кермо вашого життя, ви самі задаєте маршрут і ви керуєте і своїми емоціями, і куди ви йдете, і з ким ви йдете. Це прекрасна карта. Це, до речі, може бути поїздка у прямому сенсі, поїздка, переміщення, справи з машиною, можливо, ви змінюєте автомобіль, або хтось з раків вирішує, наприклад, навчитися водити, керувати авто чи будь-яким іншим транспортом. Це карта, коли ви точно досягнете чогось, у вас буде якась внутрішня перемога і відчуття перемоги і досягнення чогось. Просування, поїздка, переміщення, переїзд. Можливо, до вас хтось приїде. Але карти прекрасні. Так, що ще? По колісниці це завжди така переможна хода, це досягнення чогось. Ви будете собою задоволені. Так, що ще? Раком принесе жовтень. Сонце! Максимально прекрасні карти. Хороші новини, прояснення якоїсь ситуації, нагода проявити себе, нагода показати себе у соціумі, показати себе у суспільстві. Прекрасні взагалі карти, щоб почати проявлятися, почати свій власний бізнес, почати вести блог у соцмережах, якщо ви хотіли, якщо ви, наприклад, хотіли займатися організацією чогось, або ви, наприклад, вже визначилися з авто. Це, до речі, у нас ще карта свята і карта дітей. Можуть бути справи якісь пов'язані з дітьми. Можливо, ви їдете на дитячий день народження якийсь, або до вас діти приїздять, чи ви дізнаєтеся якусь новину про дітей, чи про онуків. Я бачу, що у мене глядачі є дуже різного віку, і це може бути як ваші діти, як ваші маленькі брати-сестри, так як і ваші навіть онуки. Але це дуже хороша новина, це свято. Можливо, ви вирішуєте поїхати на якесь свято, або ви вирішуєте, що ви поїдете у відпустку і обираєте собі місце, обираєте собі, куди ви поїдете, відпочинете, можливо, десь в якесь навіть тепле місце. І карта просування. Взагалі, раки, фу-фу-фу, прекрасний для вас просто початок місяця. І давайте ще подивимось так, що ще принесе ракам Жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимось на таро колесо року. Четвірка пентаклі – це у нас карта заощаджень, карта ресурсів, карта фінансів. Ресурси у вас будуть. Єдине, по цій карті не потрібно транжирити, <laughs> так, потрібно навпаки заощаджити, заощаджувати ваші ресурси, переглянути ваші ресурси. Можливо, ви вирішите відкласти на щось кошти, можливо, ви вирішите створити якусь таку фінансову подушку для себе, якийсь фонд для себе, відкласти кошти, якось мати відкладені, знаєте, і не транжирити, тому що по цій карті зазвичай не буває якогось такого дуже великого фінансового прибутку, він залишається стабільним, тому що четвірки – це завжди про стабільність, але ви можете вирішити, от я не буду витрачати ні свої ресурси, ні свої емоції, ні свої фінанси. Ви можете передивитися бюджет. Це може бути карта, коли ви відновлюєте свій бюджет після якихось витрат. Можливо, ви тут купили велику покупку якусь, і тепер вам потрібно відновити якусь цю прогалину, <laughs> так би мовити, у бюджеті. Або ви вирішуєте, що ви хочете зробити крупну покупку, і ви розумієте, що вам потрібно ще трішки підзаощадити кошти. Це не карта втрат, але й не карта великих прибутків. Це карта стабільності, ощадливості і розуміння, що потрібно раціонально та розумно розпоряджатися фінансами, щоб зберегти стабільність. Так, що ще принесе ракам цей жовтень? Карта підвішений. І це у нас карта, коли ви можете, до речі, можуть затримуватися виплати, може затримуватися якась ваша зарплатня, тому ви вирішуєте, що так, мені потрібно цю суму коштів грамотно розподілити, вирішити, куди я витрачаю ці кошти. Це у нас карта, коли ви можете залежати від чийогось, наприклад, рішення, можливо, щось буде відкладатися, або ви не знаєте, ви очікуєте, коли вам скажуть, що ось ми тобі даємо цю суму коштів, можливо, ви будете думати, чи вам погодять, чи не погодять, наприклад, кредит, або якусь позику, чи премію дадуть, чи не дадуть. Але вже зовсім скоро лід скресне, лід розтане. Ця карта, вона каже, що не потрібно довго засиджуватися у стані жертви і завжди собі казати правду, де ви очікуєте результату, а де ви просто вже лінитеся або вам вигідно нічого не робити. Але щось мені здається, по цій комбінації ви очікуєте якісь фінанси, або ж ви <laughs> акумулюєте свої ресурси. Можливо, ви розумієте, я не буду зараз віддавати всю себе всю свою енергію на це і битися головою об стінку. Я буду більш ощадливішою чи ощадливішим до своїх ресурсів. Можливо, вас хтось на ревнощі е, провокує, а ви такі, я не піддаюсь, ну-ну-ну. Так, що ще принесе ракам цей жовтень раки? Десятка мечів. І мені здається, ви все ж таки вирішите завершити цю ситуацію, яка була підвішена, можливо, ви від когось залежали, можливо, це якісь уже стосунки, де у вас були ревнощі, де ви е, трималися за людину, чи людина трималася за вас, чи ви вже не хочете триматися за ту роботу, чи м, за ту позицію е, на роботі, там, де вам не дають достатньої кількості е, зарплатні, наприклад, де ви не отримуєте ніяких ні премій, ні віддачі, і ви просто не наважувалися, тому що по карті підвішений дуже часто ми не наважуємося прийняти рішення. А тут все-таки по десятці мечів, раки в жовтні, ви щонайменше для себе внутрішньо приймете рішення, що якийсь етап повинен закінчитися, що досить уже бути в стані підвішеного, досить уже бути в стані жертви, потрібно прийняти це рішення і уже йти далі. Там я йду з цих стосунків, я закінчую цю роботу, але десятка мечів, ви не хвилюйтеся, вона непогана. Після десятки завжди буде новий початок, завжди буде туз, але ми повинні завершити щось. І десятка мечів, вона йде після дев'ятки, тому це не щось таке дуже несподіване. Ви вже про це хвилювалися, ви вже про це думали, ви вже не були щасливі в тих обставинах, розумієте? А тут ви розумієте, що логічно буде відпустити це, що воно має піти з вашого життя. Щось у вашому житті завершується. Можливо, ви якраз таки йдете з роботи, <laughs> берете відпустку якусь таку фінальну і починаєте проявлення себе, починаєте свою власну справу, своє власне дітище. Ну, тут хороші дуже карти. В цілому розклад хороший дуже для вас, раки. Так, і ще одна колода, це у нас астрологічне таро. Давайте подивимося, що ще принесе ракам цей жовтень. Карта місяць. Ви з чимось прощаєтеся, але може бути таке Почуття страху, почуття, знаєте, і тут випала карта, так ось ще вісімка мечів. Можливо, ви там завершили якусь історію, але вам ще страшно, вам здається, що скільки є перешкод, скільки є перепон, вам може здаватися, але все <laughs> буде добре, раки. Місяць – це завжди карта такої тривоги, і це карта темряви. Коли буде ранок, ви побачите, що все не так страшно, як ви собі малювали. Монстри не живуть у вас під ліжками, щонайменше, а щонайбільше ми, дорослі, ми можемо з ними подружитися і піти з ними десь в барчик пити келих просеко. Ось ліричний відступ. Це я вас так хотіла, раки, трішки розвеселити, тому що оці всі страхи, вони надумані. Оці всі страхи, вони від невідомості. Ви обов'язково зможете подолати всі ці перешкоди. Не тривожтеся, не е, малюйте собі якісь найгірші картини. Сядьте, пропишіть план. Або ж, навпаки, розкрутіть оцей свій страх до максимуму. Інколи навіть можна до абсурду його довести. Ну, так, оце сталося. І що? І що? І що? І ви зрозумієте, що з кожної ситуації є вихід. От уявіть, оце вже сталося, і що буде? А я буду це робити, а я буду це робити. А я відкрию нову справу, а я знайду нову роботу, а в мене є підтримка, а я почну там реалізуватися в зовсім іншому. А якщо не вийде е, піти цим шляхом, я піду іншим шляхом, я піду в обхід. Ось, знаєте, як Верка Сердючка у нас співала, если вам скажут, что поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой. Ось, раки. Словами класиків, не тривожтесь. Це може бути якась така сонливість або проблеми зі сном, але е, тільки, раки, не йдіть тут у стани якоїсь видозміненої е, свідомості, не заглиблюйте себе в ще більші страхи. Постарайтеся бути сильнішими за ці страхи і за якісь ті обмеження. Вони всі надумані. Прекрасна карта, семірка Пентаклі. Це у нас карта, коли ви у щось вклали уже сили і ще продовжуєте вкладати. Можливо, ви тут забоялися, що немає таких швидких результатів. Не бійтеся, раки. Ви зараз працюєте на майбутнє, ви зараз вкладаєте в перспективу, в своє ім'я, в свою репутацію. Можливо, ви якісь знайомства здобуваєте, можливо, ви десь поклали якусь суму коштів, суму фінансів на якесь збереження, і потім ви заберете це з відсотками. Але ще не час. По цій карті ще не час забирати і збирати повністю плоди. Вони ще не доспіли, вони ще не дадуть отого врожаю, отого результату, якого ви чекаєте. Але ця карта дуже хороша. Ви можете просто підійти, подивитися, наприклад, там на свій блог, чи на свої фінанси, чи на якусь свою суму на рахунку, чи на свою справу, чи на новий автомобіль. Подивитися, зрозуміти, а, ого, все, мій автомобіль їде до мене добре. Е, от моя справа, моя справа функціонує, вона потроху зростає, я молодець і хай зростає далі. Дайте собі час. Раки. Так, і тут ця карта випала, я ще все одно для вас ще одну витягну, тому що випала сама. Так, двійка мечів. Не бійтеся паузи, не бійтеся дати собі час на відпочинок. Можливо, у вас робота пов'язана з якоюсь сезонністю. От ви десь отримали кошти, десь щось купили, поїхали в відпустку, а тут уже боїтеся, що ой, не буде. Не бійтеся, ці карти, вони для балансу. Це такий період, це період для відпочинку, це період для того, щоб ви заспокоїлися, почули себе, спланували для себе ваше майбутнє. І тут тримайте рівновагу. І по-перше, а по-друге, ви попереджені про цей такий період якогось більш застою, і ви можете на початку місяця з фінансами, які вам прийдуть, більш грамотно розпоряджатися. І ми вже навіть бачили по четвірці Пентаклі, що ви також, е, що ви, в принципі, у вас є і на це тенденція не займатися якимось марнотратством. Хтось вирішить взяти такий gap year або відпустку, або не попрацювати тимчасово ніде, або тимчасово взяти відпустку від соцмереж, але використати цей час, щоби не повністю зникнути зі всіх радарів, а зрозуміти, що це просто зараз не такий квантовий стрибок. Це прекрасні результати, просто ви чекаєте, коли це все дозріє. Карти прекрасні для вас, раки. Ну що ж, давайте подивимось ще, завершимо розклад для вас практикою догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, яка практика буде сприятливою для раків у жовтні. І для вас це spend time with animals, це у нас провести час разом з тваринами. Дійсно, погодуйте десь тваринок у зоопарках, у притулках, це можуть бути ваші улюбленці, можливо, ви десь почухаєте сусідського собаку, або ваші друзі на вас лишать домашнього улюбленця, а самі поїдуть у відпустку, не відмовляйте їм у цьому. Щонайменше, поїдьте у зоопарк, у контактний зоопарк, де ви можете дійсно приділити час тваринкам, де ви можете їх почастувати чимось обов'язково. Це дуже-дуже великий такий ресурс і дуже велика енергія. Можливо, хтось навіть вирішить завести собі домашню тваринку. Не бившого, будь ласка. Це я так просто нагадую. Щось сьогодні в мене я розійшлась. Добре, з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вас була дуже рада бачити, чути і зробити для вас таро-прогноз на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви хочете бачити частіше мене на моєму ютуб-каналі і взагалі побачити мене наступного місяця, обов'язково підписуйтеся або повертайтеся на канал через місяць або навіть всередині. Приходьте, я вас обіймаю.